Сьогодні, дорогі браті і сестри, обходимо річне свято непорочного зачаття Преблагословеної Вседіви Марії. Це свято нам вказує на ту особу, про яку сказав Господь Бог в Едемі, а саме, що жінка має розчавити голову дияволу. З її насіння має вийти Спаситель світу. Довгі роки чекало людство того Спасителя. І під натхненням Святого Духа пророк Ісая промовляє такі слова: «Ось діва зачне і породить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». А святий Симеон, богоприємець, коли читав ці слова, він не міг зрозуміти сенс і глибокий зміст цих слів. Як? Як може бути дівою та, яка породить? Адже вона тратить своє дівицтво. Коли має відносини з чоловіком, дівицтво є втрачене. І Симеон Богоприємець розважав над тою таїнством і почав викреслювати слово діва, писати: ой, жінка породить, ой, жінка зачне і породить сина. Але скільки він це робив, все одно слово жінка щезала, появлялася діва. І було сказано йому від ангела Господнього, що він не помре, доки своїми очима не побачить ту діву, яка породила і не стратила свого дівицтва, і побачить своїми очима того Еммануїла, Спасителя світу. Дивні є Божі діла. Дивна є та дорога спасіння, коли всемогутній вічний Бог вибирає в такий спосіб, що для людського розуму є незрозумілий, несприйнятий, непорочне зачаття. Тобто, як ми кажемо, і наука Єва, і Слово Боже подає, в Адамі всі згрішили. Христос новий Адам. Псальмопівець Давид промовляє: я в гріхах зачатий, в гріхах породила мене мама моя.
А що таке в гріхах породити? Що таке в грісі зачатому бути? Це означає, що диявол має над тобою владу. Пляма гріха перейшла на всіх. Але як мав прийти на світ той, який був святий над святими? Той, який ніколи на секунду нічого спільного з грішником не має. І в задумах всемогутнього Бога той план спасіння. Є такі речі, знаєте, якісь особливі, виняткові в житті людства. Часто чуємо, є виняток. Не дозволено, але в тому випадку можна, є виняток. І коли ходить о культ Богородиці, там діє отой виняток або привілеї. Так вона була поставлена на пробу, як всі люди. Марія була поставлена на пробу, коли стояла під Христом. Могла збунтуватися, могла стати тою другою Євою, яка бунтувалася і сказала: Боже, де те Аве Марія, що ти мені приніс ангел, архангел Гавриїл, день Благовіщення? Де є? Чому я маю тратити сина? Чому він має вмирати серед таких тяжких болів, терпінь і страждань? Де є це Аве? Або будемо розважати в суботу і в неділю таїнство народження Божого Сина. Отче Небесний, могла сказати Марія, ти приготував для свого сина шопу, стайню? Невже він менший за всіх людей на землі? Чи це не було випробування? Ще яке випробування? Чи не могла в тому, в таких ситуаціях людина згрішити? Могла. Але властиво вона була повна ласки. Вона вміла довіряти Богові у всіх ситуаціях життєвих. Вона вміла говорити Богові так. Вона довіряла Йому. То, що часто нам бракує сили отої довіри до Бога. Часто своїм слабеньким інтелектом, навіть якби то була людина наймудріша, але твій інтелект супроти Творця, який сотворив той цілий всесвіт, це є ніщо. Хоч ти можеш бути зна... мати Нобелівську премію з фізики, хімії, медицини і так далі, але твій інтелект супроти Бога – це є ніщо. Це якась маленька зернина на дні Великого океану.
І тому Марія впізнала, зрозуміла, і вона була вдячна Господу Богу за оцей великий дар, а саме за дар спасіння. Бо коли бачила, якщо її син Ісус Христос, невинний Божий чоловік Еммануїл, Божий син, так страждає, так терпить, то чому вона чи інші люди не мають його наслідувати в його болях, терпіннях, в його стражданнях? І тому Отець Небесний вибирає її, вибирає ту дівицю, одну з усіх живущих на землі, яка що? Промовляє оці слова: ото я слуга Господня, хай мені станеться по слову Твому. Я до диспозиції, Отче Небесний, Твоєї. Все, що мені скажеш, всі дороги, якими ти мене поведеш, навіть якщо вони будуть дуже круті, навіть якщо вони будуть надзвичайно небезпечні, я завжди довіряю Тобі. Я завжди буду уповати на Тебе. Я завжди буду прославляти Тебе. І тому, дорогі браття і сестри, оцей привілей, що над нею сатана не мав влади, не мав влади. Від першої хвилини її душа була кристально, чи можна сказати, сонячно, ясна, чиста, чистіша за джерельну воду, чи які там ще речі є найчистіші. Душа Марії була найчистіша з усіх чистих речей. Чому? Бо в неї і під її серцем мав лежати Божий Син, воплочене Боже Слово. Він з неї мав взяти що? Тіло. Тіло. І тому ті слова, які кажуть псальмопівець Давид, в гріхах я є зачатий, і в гріхах породила мене мати моя, не відносяться до Марії. Ці слова до Марії і над Марією не мають жодної що влади і сили. Вона, як ми співаємо пісні, єдина чистая і благословенная.
Так, віднині всі покоління мене будуть називати блаженною. Щасливе лоно, що носило тебе, щасливі ті груди, які кормили тебе. І тому, дорогі браття і сестри, сьогодні в ту урочистість непорочного зачаття Преблагословеної Діви Марії ми заносимо наші спільні благання, наші спільні прохання. Рятуй, Мати, рятуй нас від гріха, нас, наших дітей, онуків. Бо те, що ми бачимо в екранах телевізорів, це є наслідки чого? Гріха. Бо людина, яка би мала страх Божий, страх Божий, людина, яка би розуміла, знати знає, але розуміла, що таке люби Бога, люби ближнього свого, як себе самого. Святий Мартин, святий Мартин, коли їхав і бачив жебрака, не мав йому що дати. От не мав що йому дати. В кишенях гуляв вітер. І святий Мартин думає: Боже, що ж я зроблю для тебе? Він зняв свій плащ, він роздер на двоє і каже: на, тому жебракові, який трясся від холоду, на половину того плаща, зігрійся, а та друга половина хай мене гріє. А той, який посилає ракети і людей залишає без їжі, залишає каліками, залишає на земноті. Ви хочете сказати, що людина, яка вірить? Ніколи. Ви хочете сказати, та церква, яка чинить, вона проповідує Євангеліє Христа? Ніколи. І це є страшно. І це є направду, оце є страшно. Бо коли читаємо життя святих, і навіть того святого Мартина, коли ділиться останнім зі своїм ближнім, бо розуміє заповідь Божу, яка каже: люби ближнього свого, як себе самого. А якщо тому чоловікові зимно, а мені тепло, як я можу їхати далі? Стоп! Він почав шукати вихід. Як я маю знайти вихід?
І тому бачимо, як сказав Христос, багато покликано, але мало що вибраних. Марія, ти була вибрана з усіх жінок. І прошу тебе сьогодні, дай, щоб ми були вибрані, щоб ми не боялися цього і не стидалися. Дай, щоб ми були вибрані Твої діти Марії, бо гріх, беззаконня руйнує, сіє ненависть, зло, вбивство, насильство. Гріх тішиться і радіє, коли хтось плаче і страждає на душі і тілі. Але чеснота, віра, вона завжди кличе до любові, до милосердя, до співчуття. І пам'ятаємо, якщо виховуємо своїх дітей і онуків в любові до Бога, віри, маємо також прищепляти любові до заповідей. Як впізнати християнина? Христос каже, йди і чини так само. Іди чини так, як робила Марія. Іди чини, як робили святі. Іди роби так, як робив святий Мартин. Поділився останнім. А Бог не залишить тебе. Божа любов зігріє тебе. Божа опіка буде над тобою. Марія, непорочно зачата, молися за своїми дітьми, які прибігаємо до Тебе, просимо Твоєї опіки, Твого захисту в тих дуже тяжких часах для кожного із нас. Дорогі браття і сестри, сьогодні ми зробили мале посвячення нашого санктуаріуму, щоб на тому престолі вже ми могли відправляти святу Божественну літургію. І та перша служба Божа ми відправляємо в тих тяжких часах за наш край, за військо, народ, уряд, за нашу парафію. Відправляємо, дорогі браття і сестри, за всіх жертводавців, тих, на серці для яких, бо то десять років, як ми будуємо ту святиню. Так. І для когось вона була дуже близько. Хтось жив нею, вставав, лягав. Так. І сьогодні ми війшли до неї. Звичайно, Задуми є великі, вона має виглядати, ну, набагато прекрасніше. Але тут, де ми є, то можна сказати, чи перший ярус, як, чи нижня святиня, то має бути тут гріб Матері Божої, то фігура має бути Матері Божої, бо це є санктуаріум Матері Божої. А вже там на другому поверсі, там буде головний вівтар. Так само вже частина є зроблена того головного вівтару, але бачите, є причина в чому. Світло виключають. Як одні майстри зробили, з другим є затримка, ну але ну, такі часи є, хотіли, щоб було, але вже та як є, та як є, мусимо ходити з того. Та як є. І я думаю, що тут буде прославлена Марія. Так, плекати любов до Марії, молитися, прибігати до Марії, випрошувати ласк Марії, давати свідчення про ті отримання ласки. Це є так багато і велично. Тому я дякую вам всім, тим, які складали свої жертви. Ті ваші жертви не пропали. Так, ви робили добре. Чому? Нас не буде, і мене не буде. І покоління міняються. Але та ваша копійка, вона записана в тих мурах, тих мурах тої святині. І на кожній святій службі Божій священники будуть згадувати жертводавців, ті, які складали жертву, будували ту святиню, спричинялися до неї. Це є найважливіше. Наші рідні можуть про нас забути. Наша молитва, могила може запастися, або сліду після неї не буде. А за нашу душу в тій святині будуть на тих престолах молитися, і на кожній службі Божій будуть згадувати фундаторів і благочинців святого храму сього. Оце є найважливіше, що та пам'ять про тих, які робите добрі діла, які складаєте свої жертви, вона ніколи не пропаде. Вона завжди є записана тому, тій святині, тому домі Господньому. І тому, ну, само собою, не буду зараз вичитувати і говорити, Бог знає ваші імена, бо то не є велике посвячення, велике посвячення буде інше, само собою, але і нині ми завжди молимося. І я дякую тим людям, які, яким на серці є, щоб довершити будівництво тої святині. Так вже приходили і каменщики, і сходи, якщо Бог поблагословить, то не можна нічого планувати наперед. Якщо Бог поблагословить, то і сходи одні, і другі. Роботи є ще дуже багато. Але найважливіше, що тут буде відправлятися свята літургія, а крок за кроком воно буде робитися. Найважливіше, щоб ми молилися, щоб ми випрошували в неба ласки для себе, для народу, для держави. Тому я вам я дуже всім дякую. Дякую за вашу жертву, за ваші посвяти, за ваші молитви до Матері Божої Потіхи. І надіємося, що той культ в парафії, він буде розвиватися. Оце, оце є для мене найважливіше – розвивати культ. А це не є легко. Це не є легко. А розвинути культ. Бо то образ Матері Божої був потіхи чотириста років. Я читав історію в польській мові, звичайно. І спочатку був на Рясні великий-великий відпуст. Друга неділя місяця вересня, то цілий тиждень був відпуст за тих часів, тому, може, двісті років, то збиралася маса людей, вшановуючи той образ Матері Божої Потіхи. Але опісля, я так думаю, але опісля прийшли священники байдужі. Може, не байдужі, але які не мали тої любові до Марії. Знаєте? І той культ Матері Божої Потіхи почав що? Занепадати. То так само, знаєте, як є вогонь. Горить вогонь доки, доки даєте дрова, патики, як нас сказали, та? Перестанете давати, вогонь що? Гасне. Гасне. І так само було тут. Культ був великий, набирав великої сили і так далі. Тиждень проходив великі і реколекції, і науки, і пісні, і все. Був дуже шанований. Але коли прийшли священники, які просто, можливо, так, не мали тої набожності до Матері Божої, і він почав що? Занепадати. І, стака, і став таким звичайним простим. І тому відновити цей культ в парафії, він є дуже важливо. А то є тоді, коли в кожній нашій сім'ї буде образ Матері Божої Потіхи.
Це є важливо, щоб ми молилися і знали, що це є образ той, який був тут чотириста років на тій землі. Знали його історію, що є в книжиці. Молилися, просили, випрошували ласки. Так будується культ, то є важка праця, то не є легка праця. Але так розшириться тоді культ, і він приходить, на і Мати Божа тоді благословляє. І Марія тоді опікується. Так. І тому побудувати це є одна справа, дуже важлива, дуже важлива. Але ширити культ, прославляти Мати Божу потіху, це є найважливіше. І надіюся, що ми то робимо, і після нас будуть робити, дай Боже, щоб ще гарячіше робили і пильніше робили. Надіємося, але то треба молитися в тому наміренні. Треба направду просити Бога. Тому хай Бог винагородить, а Мати Божа покриє своїм материнським покровом всім, які любите той, цей культ Марії Потіхи, які молитеся, які прибігаєте під її покров, взиваєте в неї помочі і дійсно стараємося о поширення її слави.